О, о, цікаво. Нема підпису. Ну, нема, то нема. Яким ви бачите образ справжньої смиренної людини, християнина? А чого ви смієтеся? Не такий? А образ справжньої смиренної людини перше – це людина віри. Раз. Друге – це людина, яка знає, що без Господа вона ніщо. Як той казав, я маю багато нулів, але не маю спереді одинички. Розумієте, да? От. А нулі без одинички нічого не варті. От. Це проста людина. Це людина не нахмурена і не набурена, а з легким почуттям гумору. Декому це не подобається. Но ви уважно читайте Біблію. Є допустима норма, яку не можна перейти. Хоча мене деколи докоряють, так деякі ревні браття приходять, мені, о, брат, о, одна сестричка підійшла, а чого ви згадували Шевченка на одній виступі? А чого ви згадували державу? А знаєте, вони були такі плохі люди. О, думаю, така мудра сестра, підійшла мене, ага, і вчить мене, ну, то я мушу бути смиренним, мушу вислухати, бо щоб мене не рвануло, а ти хто така? Мене прощить. Ну, ага. Я мушу дати відповідь по Писанню. Да. Справа в тім, що Павло вживав теж вислови поетів. А критяне всегда лжецы утробі ліниві. Нащо ти пишеш? За якісь утроби? Ліниві, лжеці. Або нащо писати, що вертається собака або свиня. Читали ви то чи не? Правда, не пахне гарно. Але такі є образи, є образи такі. Тому ми маємо право вживати речі, які підсилюють, незважаючи, що ті люди, хто там були, там Шевченко і так далі, щось корисне ми можемо взяти. О, тому а, взірець справжньої смиренної людини, подивіться на Ісуса і порівняйте себе. І все буде добре. Простий, доступний, щирий, любить, жертовний, любить прощати, не надимається. Йдемо далі. Він